На базі дошкільного навчального закладу номер вісімдесят три провели перший міський етап обласного фестивалю «Колискова пісня». Захід пройшов за підтримки міської влади, управління освіти міськвиконкому, адже в місті активно сприяють відродженню народних традицій та естетичному розвитку дошкільнят. Та й популярність фестивалю зросла порівняно з попередніми роками.
Ми не сподівалися на таку кількість учасників, які забажали прийняти участь в цьому фестивалі. А на сьогоднішній день у нас приймають участь сорок один дошкільний заклад міста і вісімдесят сім учасників.
Учасники фестивалю найрізноманітніші. Це може бути вихователь, матуся, кухар дитячого садка. Словом, усі, хто хоч якось причетний до виховання дошкільнят. В будь-якому випадку оцінюватимуть вокальний рівень виконання колискової, хоча багато номерів супроводжували хореографічні постановки з участю дітей. Вони прикрашають номери, зізнається журі. Текст для виконання обирали самі учасники. Вони також найрізноманітніші.
На сьогоднішньому фестивалі представлені і авторські колискові пісні, які придумані педагогами, татусями, матерями. Представлені пісні і народні, і пісні інших народів в перекладі на українську мову.
Жанр колисковий специфічний. Він має виконавця і тільки одного слухача. На фестивалі, звісно, ця магія втрачається, але тексти від цього не стали менш досконалими. Учасники хвилюються найбільше, та й часу на репетиції витратили немало. Найменші навіть говорити чітко не навчилися, але на конкурсі колискової виступатимуть.
Рученьки, ніженьки. М, Виконуємо, тренувались довго. Е, Дитина все-таки трошки м, хромає із вимовленням, тому і ми так е, тренуємося для того, щоб було все добре, прекрасно, щоб ми перемогли.
Деякі учасники акомпонували собі самі, частіше звучала фонограма. Оцінюватимуть конкурс у номінаціях «Соло», «Дует», «Тріо» та «Ансамбль». У кожній по три призових місця, які пройдуть в обласний етап. Тож полтавців чекає іще одне свято дитинства та колискової пісні.